Зробіть глибокий вдох, глибокий видох і зробимо міні-медитацію. Відчуйте, ніби простір перед вами відкривається, і перед вами зараз багато різних дверей. Кожні відкриті двері – це чиєсь відкрите серце, чиясь душевна підтримка. Але ви це не бачите через те, що ви сконцентрували своє серце всередині сім'ї, залишивши без уваги тих людей, яким вам теж потрібно серце. Якщо у вас велике материнське серце, не звужуйте його тільки для двох дітей, розширте його. Для всіх тих, у кого немає батьків по різних причинах. Станьте цією божественною, глибокою, об'ємною мамою. І якщо у вас велике материнське серце, яке має бажання турбуватися, подаріть цю турботу тим людям, які з вдячністю приймуть цю турботу, коли біля них немає нікого. Не закривайте своє серце, дайте йому. Відчувайте, як людей, кому нужна, потрібна ваша підтримка, стає все більше і більше. Їх стає так багато, що у вас повністю пропадає страх залишитися одиноким, якщо вам буде погано. В просторі завжди є обмінна енергія. Так не буває, що коли ви від серця допомагаєте, служите, що тоді, коли вам потрібна підтримка, ви залишитеся без неї. Так не буває. Але якщо ви служите із почуття користі, я от для тебе жертвую собою, і коли у мене будуть проблеми, ти зобов'язаний мені допомогти. Якщо ви служите із таких переконань, із таких почуттів, це користь.
Ніколи не концентруйте свою увагу «я допоміг Васі, Колі і Коля мені має допомогти». Тому що замість них завжди прийде хтось інший, і саме вони стануть для вас тією душевною підтримкою. Не звужуйте своє поле. Відчувайте, що простір взаємозаміняє тих людей, яким ви допомагали. Простір завжди створює заміну. В просторі нічого не відбувається просто так. Дихайте, усвідомлюйте. І якщо хтось не зміг відкрити своє серце, тоді, коли ви його відкривали, це не означає, що потрібно взяти і закрити своє серце із почуття образи. Заміна існує, і на ваше відкрите серце, коли ви відкритий поле, завжди йде підтримка. Деколи, здебільшого, це підтримка зовсім інших людей. Найчастіше вона приходить звідти, звідки ви не очікували. Тому що, якщо ви допомагаєте не тому, що вам допомагали, а просто, так само і вам приходить підтримка з простору просто. І якщо вам буде здаватися, а за що? Я ж тобі нічого не, не робив, а ти мені допоміг. І знайте, ця підтримка прийшла на ваше поле, тому що ви такі. І якщо не приходить ця підтримка, якщо ви щось не отримуєте, то подумайте, де ваше поле, де ваші вібрації, на якому рівні вони знаходяться. А можливо, вам потрібно пройти цей шлях самотужки. Нам важно допомагати не тому, що ми чекаємо, а тому, що ми робимо це від серця. Неважливо, у якій формі буде проявлятися допомога, чи це фінансово, чи це знаннями, чи це людям допомога з задачами, які вони не справляються. Якщо у вас є позив, не блокуйте це. Не блокуйте це думкою, а що я отримаю з цього. Дихайте, відпускайте.
Є набагато більше, чим гроші. Але ми це обезцінюємо, тому що більшість з нас цінує тільки матеріальне. Дихайте, і коли будете готові, відкривайте очки. Великі трансформаційні медитації на курсі. Приєднуйтеся до курсу, який стартує зараз, КОВЧЕГ, і там ви зможете пропрацювати свої травми, страх насилля, страх втрати, дитячі травми, страх дефіциту та багато чого іншого.